Так, вчора в сімнадцять двадцять ворог скинув керовану авіабомбу ка п'ятсот на, на торгівельний центр «Аврора» в місті Добропілля. А на жаль, на сьогоднішню годину чотири людини загинуло, двадцять сім отримали поранення, п'ятдесят чотири торгівельних на павільйона знешкоджені, вісімнадцять багатоквартирних будинків та вісім транспортних засобів. Зараз на місці працюють органи влади, підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділи поліції. Ми розбираємо завали, допомагаємо людям. Чиє житло було знешкоджено, всім пораненим надана кваліфікована медична допомога. Шість людей ми вивезли за межі області, тяжких людей, які отримали поранення. Працюємо, допомагаємо надалі. Підключили волонтерський рух зараз для того, щоб допомогли з листами ю ес бі, з будівельними матеріалами. Енергетики відновлюють пошкоджену електрику для того, щоб людям надати електричество в місті, тому що половина міста зараз знеструмлена. Всі комунальні служби працюють, всі органи влади на містах.
Пане Вадиме, стосовно тих тяжко поранених, яких довелося евакуювати, в якому вони стані?
Тяжко поранені, вони в важкому стані, евакуйовані до міста Дніпро. Но зараз ми будемо сподіватися, що під завалами, коли ми їх розберемо, більше загиблих людей там не буде, тому що до сімнадцятої нуль нуль працював магазин, а ворожий обстріл був в сімнадцять двадцять. Обстановка на Донеччині найскладніша, тому наголошую, щоб люди виїжджали з міста, берегли себе та своїх близьких.
А евакуюються? Звертаються люди по евакуацію?
Люди звертаються, ну, дуже повільно. Тільки за минулу добу окупант три тисячі чотириста разів обстріляв Донеччину, під обстрілами потрапляють майже вся область. Найскладніша обстановка, шість людей загинуло. За добу двадцять сім отримали поранення. Сьогодні, на прикладі, в місті Константиновка в дев'ять на п'ятдесят зранку ворог ствольною, ствольною артилерією обстріляв місто. В місті Константиновка дві людини загинуло, одна отримала поранення, та в сім п'ятдесят ударним засобом Б П Л А ворог е- поранив шістьох людей в місті Краматорськ. Майже вся область обстрілюється в повному обсязі окупантам, як ствольною артилерією. Найскладніші умови в тих містах, які наближені до лінії фронту, це місто Константиновка, місто Покровськ, місто Мирноград. Всі міста завести гуманітарну медичну допомогу взагалі важко, складно, тому що окупанти еф пі ві-дронами контролюють всі під'їзні шляхи, і еф пі ві-дрони на оптоволокні, засоби РЕБ їх, на жаль, їх не беруть. Тільки за допомогою підтримки наших військових, наших підрозділів поліції, Нам допомагають для того, щоб ми підтримали тих людей, які знаходяться в містах. Велика кількість людей знаходиться ще в місті Покровськ, в місті Мирноград люди є. Деякі випадки були, що на після евакуації людей люди поверталися і повертали, завозили своїх дітей, але ми з ними працюємо, розповідаємо, що безпекова складова в області найскладніше, щоб вони виїжджали з міста. Тільки в містах, які наближені до лінії фронту, зараз знаходиться близько двадцяти п'яти тисяч людей, там нема ні газу, ні води, ні електропостачання. Ми допомагаємо їм і готуємо місто до опалювального періоду, тобі ж ворог кожного дня знищує об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти комунальної і приватної власності. В таких умовах, на жаль, живе Донеччина.
Пане Вадиме, напередодні ви повідомили, що ухвалено рішення тимчасово заборонити доступ до траси Краматорськ-Добропілля цивільного транспорту. З чим це пов'язане? З тим, що ворог саме контролює логістичні шляхи і може вдарити безпілотниками?
Так, це стосується не тільки цієї траси, для того, щоб зберегти життя, здоров'я наших людей, які пересуваються по області траса Добропілля-Краматорськ. Зараз величезний обсяг робіт зроблений нашими військовими, велика кількість кілометрів дороги закрита антидроновими сітками, але є такі участки дороги, що поки що антидроновими сітками та дорога не закрита. Ну, в цьому напрямку працюємо, величезна кількість, більше вісімнадцяти транспортних засобів знищена ворогом. На жаль, є поранені і загиблі люди. Для того, щоб зберегти життя людей, було прийнято таке рішення. В цьому напрямку робота і по антидроновим сіткам вона триває не тільки по цій, на по цьому напрямку дороги Добропілля-Краматорськ, а майже по всій області.
А скільки буде тривати заборона? Є хоч якісь терміни приблизні?
Термінів, на жаль, нема. До більш безпекової складової, коли наші захисники зроблять все можливе, вони і так роблять все можливе для того, щоб окупанта стримати, але, на жаль, там відстань до цієї дороги більше п'ятнадцяти кілометрів, но і F P V дронами на оптоволокні ворог зараз користується, і кожного разу вони їх роблять все в новіші, новіші засоби РЕБ, на жаль, їх не беруть.
Дякую вам дуже, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації.